Всім привіт! Ми продовжуємо проходження козаків останній довід королів. І в цей раз у нас місія фортеця Нейсе. Пруська армія під керівництвом Фрідріха е, наростила свою військову міць і готова будь-якої миті вторгнутися до сусідньої Саксонії. Е, було прийнято рішення про формування додаткових піхотних полків. Ви повинні негайно розпочати будівництво військових, військової бази у е, довір, довіреному вам регіоні. Ваш гарнізон розташований у фортеці Нейсе. Захистіть е, свої землі та спробуйте знищити військову базу ворога. Тож, продовжуємо проходження на найвищому рівні складності. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Починаємо. Е, так, місія запустилася. У звітах розвідки командування згадується присутність значних пруських сил на півночі. Схоже, що вони переходять у наступ. Так. На паузу зразу. Відкриваємо. Давайте відкриваємо. Так, може би цю гармату легонько качнуло, тут зразу ставимо піки на нескінчений спаун. Правда, всіх на їжу. Дерево. Аналогічно. Давайте швиденько качаємось. Так, у нас є ще вільні селяни, у нас ще купа вільних селян. Добре, давайте тоді це все сюди. Артилерію тягнемо всю сюди. Так, вас їх сюди стягуємо. Давайте піку кроатів. Так, скидаємо всіх сюди. Давайте сокиру зразу візьмемо. Добре, все відпускаємо. Давайте, може, сюди скинемо то все виробництво. Так, потроху. Давайте зараз так по чуть-чуть скинемо на шахти.
Давайте базарчик швиденько купимо. Зараз теж всіх кинемо на їжу. О, котіться. Як я люблю, коли вони починають тупити, чесне слово. Ну давайте когось тут трохи поробимо піку, я там не знаю. Формацію, нехай невеличкі бафти матимуть. Блін, я забув ринок на контур один забіндити. Так, давайте на контур один. Давайте все дерево, яке у нас є. Кидаємо золото. А всіх вас. Так, давайте так. Ось так. Давайте хлопнути. Я на косу забув взяти, йо-моє. Тут нема, до речі, ніде коси. Добре, давайте. Добре, поки що не хвилюємося. Якщо я не помиляюся, так, це вона саксонський млин, так? Мені здається, я просто не пам'ятаю, але мені здається, що на юнітів іншої нації це не розповсюджується досягнення. Тобто, якщо ми тут візьмемо зараз меліорацію полів, це взагалі ніяк не вплине на нашу ситуацію, так би мовити. Стягуйтесь наверх.
Ого! Женіть їх, хлопців. Прусів. А так прикольно, ми ж недавно воювали за прусаків, а тепер ми їх товчимо. Бачите, прикольні кампанії в козаків, такі різносторонні. Так, давайте ми вас трохи відтягнемо. Бо вам так бачу, сиплять гарно. Ну, вже відтягувати нема, блядь, нікуди. До речі, що у нас по кроатам? Тягніться, давайте, хлопці. Давайте сюди їх будемо скидувати. Ну, я бачу, бо тут якийсь капець з артилерією твориться. А що у нас по мортирам? Давайте. Проскочіть, просто проскочіть. Не, не, не відволікайте на що. Ну, тут просто мушу. О! Це сильно, це потужно. Д В Т. Все, все, погнав. Д В Т. Давайте додавлюйте. Все, артилерію задушили. Давайте лупіть прусів.
Все. Розбили за пару... За вісім хвилин десь ми їх розтовкли. Так. Пруська армія розбита. Ви добре працювали на славу імперії. Вже ж така коротенька, коротенька місія. На цьому все. Всім па-па, зустрінемось в наступних серіях. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.